Тарас Григорович Шевченко, "Іван Підкова". Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ним і співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо й сонце криє. Синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. "Грай же, море!" Заспівали. Запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди, туди, де, де будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане! Кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку. Знову закипіло синє море вздовж байдака. Знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.